Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Проросійський екс-нардеп, який втік з України, і головний спонсор У П Ц М П Вадим Новинський проводить служіння в одній з церков Р П Ц в Цюриху, замість того, щоб сидіти у СІЗО. Ні для кого не секрет, що він мав в У П Ц М П сан протидиякона та був одним зі спонсорів цієї проросійської церкви. Своєю службою в храмі Р П Ц він лише підтверджує свою співпрацю з окупантами. Дивно, що він продовжує жити так, наче нічого не сталося, хоча йому давно час сидіти за рішіткою. До того ж, саме він за два дні до повномасштабного вторгнення виправдовував введення російської армії до окупованих територій. Також Новинський потрапив під санкції як людина, яка спонсорувала проросійську церкву. Щодо нього є підозра за статтею пособництва країні-агресору, і хоч Новинський заперечував обвинувачення щодо себе та його пособництва Р Ф, однак, як видно на фото, він здійснює служіння в храмі Р П Ц у Швейцарії. Р П Ц очолювана путінським патріархом Кирилом, який підтримує та благословляє війну проти України. А отже, Новинський має точно таку ж позицію та є відвертим зрадником України. Сам Новинський ще в двадцять другому виїхав до Німеччини, куди до нього в гості приїздило усе керівництво У П Ц на чолі з митрополитом Онуфрієм. До війни Новинський був одним із найбагатших бізнесменів країни та депутатом Верховної Ради. Цікаво, чому відповідні служби дозволили втекти йому за кордон та чому справа проти нього не продовжується. Він не має права вийти сухим з води та має відповідати за свої вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки в коментарях.